Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хочу вам показати своїх дівчаток, моїх красунь е, породи Мастер Грей. Дуже полюбляю цю породу. Вона не з лякливих. Дівчатка у мене майже ручні, вони мене не бояться. Моїм дівчаткам ровно рік. Я їх купувала у тому році, у квітні місяці. Почали нестися ці дівчатки у серпні, через чотири з половиною місяці, ближче, ближче до п'яти місяців. Тобто звичайні кури несуться в шість, а то й шість з половиною місяців. Ці ж дівчатка почали нестися разом, раніше. Це порода кросова, тобто це гібридна порода, це не чиста порода. Самому вивести таких красунь нереально. Купую цыпляток я в інкубаторі, заказую заздалегідь, і потім мені дзвонять, коли їх привозять у Кривий Ріг. І от, бачите, вони геть мене не бояться. М- можна навіть її погладити. Вона не боїться. От. Люблю цю породу за їх спокійство. Хлопця в них нема. У мене дівчатка живуть самі. У прошлому році хлопці були у нас дуже бойові і мені спортили дівчаток. Дуже швидко виросли, півні були великі. Це м'ясо яєчна, м'ясо-яєчний крос. Тобто, коли заріжеш, то курка не голуб, а курка така, як треба. Така натуральна українська куриця, два з половиною, два вісімсот вісом. І півників я вирізаю завжди на м'ясо, а дівчаток оставляю дівчаток на яйце. Несуться дуже вони справно. Кормлю я їх пшеничкою. Ось у мене тут стоїть пшеничка. Сьогодні мені довелося зарізати одну дівчинку. А чого зарізала? Впала з гнізда і звихнула ногу. Ось все я її. Ось вони дають даже себе потрогати. Ципа, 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 ципа. Ось такі в мене дівчатка. І я вам зараз покажу, скільки важить тушка Мастер Грея. Е, кожного року я заказую двадцять цепляточок, багато не беру, чисто для себе. І в тому інкубаторі, де я беру, ну, їх дають майже навпіл петушків і курочок.
І от е, я вже на одинадцяте квітня замовила собі двадцятку цыплят. Чому беру так мало? Тому що в мене брудер малий. На жаль, туди влазить двадцять цыпляток, і я їх там вихожую до двадцяти одного дня, вигріваю. Е, почну нову серію відео про курей. Буду знімати і вам все покажу. Я навчилась їх вирощувати без втрат. У мене не гинуть цыплятка. Все розкажу, все покажу, як це я роблю. А у прошлому році хлопці мені дівчат запороли. Надо було їх раніше розділити. В мене було із двадцяти було дванадцять дівчин, дівчаток. А остальні були півники. Ну, півники були такі круті, почали скакати на дівчат, а дівчата почали сідати на шпагати. І мені прийшлось дорізати дівок, а потім я їх розділила, і в мене взимку осталося сім штук. Із сіми осталося зараз п'ять. Одна не знесла яйце, і яйце було дуже крупне, вони можуть нести двохжовткові яйця. Періодично такі яйця трапляються. І от утром зайшла, і вже курка була на тому світі, бо яйце стало поперек і не вийшло. Не змогла вона знестися і, на жаль, вона захолола. То ми її поховали. А, а сьогодні я прирізала одну, тому що зламала ногу, зараза, засранка скакала. Зараз покажу вам тушку цієї курочки. Ось така гарна дівчинка у мене вийшла. Дивіться, бачите, її вес два двісті вісімдесят чотири грама. Ну, тобто майже два триста. Ось її потроха. Тобто це гола тушка без внутрішнів. Ось внутрішнє, пупок, яєчечко. Вона б, звісно, б ще неслась, мені було шкода її різати, але я побоялася, що вона здохне. Сердечко. Ось жирку скільки. І яйця вон, пожалуйста. І, і сьогодні я забрала з гнізда шість яєць. Тобто сьогодні вона теж знеслася. Люблю цю породу, вона така добротна. Е, мені нравиться те, що і несуться кури гарно, і їсти тут є що. Так що в мене на Пасху буде холодець. Залишу її на холодець, цю курицю.
От. З одинадцятого квітня почну нову серію відео стосовно курчаток. Я вже замовила собі двадцяточку, я вам уже казала, і почну їх вирощувати на яйце, а півників на м'ясо. Як я це роблю, чим годую, як я їх грію, що таке іскусственна мама. Я роблю таку маму. І в мене гарно виходить, без падіжа. Курчатка в мене всі получаються гарні. Шишок набито було досталь. Уже не пропадають в мене курчатка, так що я анонсую вам нову серію відео. А на сьогодні все, що хотіла, я показала. Цілую, люблю, бувайте! Слава Україні!